Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам наш будинок, як він чарівно виглядає вночі. Такий вечірній перегляд наших модульних будинків. Уявіть собі, що ви знаходитесь ззовні, я знаходжусь всередині. І ось так чарівно виглядає будинок, коли ви дивитесь на будинок ззовні. Дуже класно, комфортно. Взагалі, оцей, ну, те, що ви мене бачите, це можна поміняти, можна змінити цю картинку, можна затонувати вікна, можна зробити штори, жалюзі. Але просто ми хочемо показати, як це взагалі чарівно виглядає на ділянці. Ось так. Такий будинок, в якому я знаходжусь, він коштує приблизно 25-30 тисяч доларів від оздоблення будинку. Уявіть собі, що за 30 тисяч доларів ви можете придбати будинок, поставити на ділянку і вже мати повноцінний будинок, в якому можна жити, який можна експлуатувати круглий рік, який вже повністю оснащений. У нас є тут спальня, є санвузол, є комната вітальня, там, де є кухня. Давайте я вас запрошую всередину. Заходьте всередину. Нарешті заходьте. Ось так виглядає будинок всередині. Це модуль, який ми використовуємо як робочий, але це повноцінний будинок. Тому, якщо ви хочете придбати будинок, ви хочете втілити вашу мрію, ми чекаємо вас, приїжджайте до нас, подивитись на наші будинки вживу і замовити будинок вашої мрії. До зустрічі!